Ну а ми розповідаємо про нічний нальот російських ракет. Удару ракетою «Кинджал» сьогодні вранці зазнала столиця. Є влучання в один із об'єктів критичної інфраструктури. Ще один вибух пролунав у Святошинському районі Києва. Про наслідки докладніше кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва розкаже.
Вибух, а потім ще кілька. Столиця вкотре просинається не по будильнику і знов з екстреними відімкненнями світла. Окупанти атакували Київ ракетами та дронами «Камікадзе». Ворожий кинджал влучив в об'єкт критичної інфраструктури. Двоє осіб постраждали. Трохи згодом на іншому кінці міста мешканці ось цього будинку здригнуться. Просто на подвір'я приземляться уламки ворожої ракети. Юрій Калітинський в цей час гуляв з собакою.
Забоявся за дружину, почав телефонувати, вона, я кажу, живий, все, да. Це саме. Каже, там в групі написали, згорять машини. Я, ну, добре, що ключі вкинув в карман утром, збирався їхати.
Його автівка могла б бути однією з ось цих п'ятьох. Юрій встиг швидко зорієнтуватися і відігнати авто буквально під вибухами.
І прибіг з собакою, дав тут хлопцям собаку, і там вже взривалось, і я так пригинався, сів в машину і догнав, успів оце вигнати. Плата була, там криміналіст забрав, мабуть, від бомби цей, отут була така згорівша плата. Отут десь кусочок був, ось від неї.
Від самого ранку на місці падіння уламків у житловому кварталі працюють служби. Вони мають встановити, що саме пошкодило півтора десятки автівок, припаркованих у дворі, і вибило людям вікна. За загороджувальну стрічку пропускають лише за пропискою, решті – зась.
Ну, було громко, вікна, трошки ходуном походили, та й все. Пробачте, буду заповняти автівку.
Тримайтеся. І хай буде все добре. Від вибуху тут постраждали троє людей. Екстрені служби вже надають їм допомогу. Через ранкову ракетну атаку частина киян сидить без тепла. Є перебої зі світлом у трьох районах – Голосіївському, Солом'янському та Святошинському. У ка ем ве а кажуть, всі служби працюють для того, щоб повернути нормальне життя у столицю. Ірина Прокоф'єва, Олександр Рибенчук, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.